Мы исходим из возможности начала этих переговоров без каких-то специальных условий.
Это начало прямых переговоров без предварительных условий.
О том, что Россия готова без каких-либо предварительных условий к началу переговорного процесса.
Есть все основания полагать. Я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем. Есть основания полагать, что мы их добьем.
Російський нацистський режим, який прагне встановити контроль не лише над Україною, а й над усіма країнами, до яких дотягнеться, грає в улюблену гру з Дональдом Трампом та рештою світу. Просто бреше прямо в очі про готовність перемовин до перемир'я, а вже ж не плануючи ані одного, ані іншого. А безумовність, про яку брешуть кремлівські упирі, включає під собою повний демонтаж України, і це вони гордо називають денацифікацією.
Мы исходим из возможности начала этих переговоров без каких-то специальных условий. Поэтому необходима и демилитаризация, и денацификация этого государства.
Есть все основания полагать. Я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем. Есть основания полагать, что мы их добьем.
А президент Штатів Дональд Трамп тим часом заявляє, що вірить у те, що Путін хоче миру. Нещодавно він навіть закликав Путіна зупинитися. Тим часом Росія розуміє, що їхня тактика затягування переговорів працює, а значить, можна дозволяти собі іще, іще, іще. Можна, в принципі, не соромитися, не корчити із себе особливих миротворців, а спокійно демонструвати свої диктаторські та нацистські замашки. Трамп все одно не відреагував на всі минулі терористичні акти Росії, тож можна і далі випробовувати його на терпимість до російської кривавої політики. Цього разу на публіку випустили Дмитрія Мєдвєдєва. Ми, звісно, звикли говорити, що Мєдвєдєв алкоголік, пропита скотина і просто гном, який збухався, що, між іншим, чиста правда. Утім, давайте все-таки подивимося на ситуацію чесно та тверезо. Проблеми з алкоголем багато в кого в світі є, а от нацистський світогляд і жага до крові, і схильність до геноциду мають саме російські керманичі. І немає різниці, чи це забухущий Мєдвєдєв, чи Путін, який не п'є і так боїться за своє здоров'я, що готовий тримати людей тижнями на карантині. Мєдвєдєва же, якщо ви пам'ятаєте, після перемоги Трампа на виборах трошки так запхали за куліси. Він особливо не з'являвся, не погрожував, не відсвічував, його дописи не розносилися кремлівськими медіа. Він себе поводив відносно тихо, ну, може, там десь їздив на якісь військові бази.
І воно, в принципі, все було зрозуміло. Тоді для Москви було важливо поводити себе тихенько, непомітно не дратувати Трампа і демонструвати свою буцімто миролюбивість. Це за президента Байдена необхідно було випускати Мєдвєдєва кожного разу, коли на Заході думали про постачання Україні якогось нового виду озброєння. Постійно, коли ми намагалися випросити у США, у Вашингтона чи в Європу якусь нову зброю, з'являвся Медведєв, починав розпаковувати свої ядерні придатки, і це діяло, гальмувало виділення нам тієї чи іншої зброї на кілька місяців. І тепер же Мєдвєдєв фактично сам у цьому зізнається.
Наш возможный ответ на их хваленый принцип «мир через силу». Чем ответ? Спросите вы. Ну, ответ понятно чем. К сожалению, ответ через доктрину «мир через страх». Вот страх пока еще работает. Остальное – зеро.
Ось вона, доктрина Росії. Залякаємо так, щоб все нам віддали самостійно. Але тепер знову з'являється Мєдвєдєв. Здавалося б, чого? А тому, що поки Дональд Трамп жував соплі Стіва Віткофа, Росія поступово нормалізовувала свій терор і свої звірства з допомогою Штатів. Тепер настав час, аби нормалізувати і ядерні погрози. Бо, як воно виходить? Росія б'є по мирних містах України, а США нічого, вони з ними розмовляють, про щось домовляються. Росія вбиває цивільних українців, а США норм, вони з ними розмовляють і про щось домовляються. Росія порушує перемир'я, яке сама ж оголосила, а США все в порядку, спілкуються з терористами. Москва фактично може робити все, що завгодно, і ніхто не буде робити Путіна нерукопожатним. Вашингтону це нормально, це ніяк не заважає жодному пізділу. А це значить що? Що можна вже не соромитися нічого і у відкриту демонструвати свій нацистський режим, не стидаючись жодного міжнародного права, адже найбільший жандарм світу, який за цим правом слідкував, тепер взагалі геть правом не цікавиться. Тепер можна у відкриту погрожувати країнам НАТО ядерною зброєю та вторгненням, таким як, наприклад, Фінляндія та Польща, адже реакції з Вашингтону на погрози союзникам не буде.
Ну вот наглядный пример: Польша, Прибалтика, а совсем недавно Финляндия и Швеция. Статус неприсоединившихся к Альянсу давал им определенные международные преференции в силу геополитического положения и массы других факторов. А сейчас они находятся во враждебном нам блоке. А значит, они автоматически стали целью Для наших вооруженных сил, включая возможные удары возмездия и даже ядерную составляющую, или превентивных мер в рамках военной доктрины.
Але не подумайте, Росія ж не збирається ні на кого нападати. Знищити так, але не нападати.
Разговоры о том, что, по сути, значит, Россия каким-то образом пытается напасть на Европу, ну, это бред, конечно, что там говорить. Владимир Владимирович справедливо назвал это пугалкой для бюргеров. Ну вот наглядный пример: Польша, Прибалтика, а совсем недавно Финляндия и Швеция. Они автоматически стали целью для наших вооруженных сил.
Ми нікуди не вторгаємося, але наша автоматична ціль ви, причому ядерна. До речі, Мєдвєдєв, погрожуючи ядеркою Польщі, не забув дорікнути Штатам за Японію та Хіросіму. Все одночасно.
С гораздо большей помпой Соединенные Штаты празднуют 2 сентября, день капитуляции Японии во Второй мировой войне. Бессмысленные ядерные бомбардировки Хиросимы и Нагасаки стали для американцев знаком настоящего возмездия. Только вопрос в том, кому. По сути, население Японии на несколько поколений вперед. Ну вот наглядный пример: Польша, Прибалтика, а совсем недавно Финляндия и Швеция. Они автоматически стали целью, включая возможные удары возмездия и даже ядерную составляющую, или превентивных мер в рамках военной доктрины.
Ну, можна назвати це маразмом, можна назвати це запоєм, можна назвати біполяркою, і ми можемо по-всякому це називати, але а вже ж Мєдвєдєв це робить не просто тому, що йому хочеться що завгодно версти, хоча бачимо, що йому це подобається озвучувати, але він це робить з розрахунком, і можу запевнити вас, що дуже невелика частина журналістів зліпить його брехливі слова про невинність і погрози возмездієм в одну, так би мовити, в одне відео, проаналізує, для чого було це сказано, і розповсюдить. В основному це все буде розходитися такими маленькими шматочками, в принципі, так і роблять російські ЗМІ. І я навіть не сумніваюся, що про погрози Трамп не дізнається через своє оточення, а от, наприклад, про якісь мирні речі може почути. Бо ці тези будуть розходитися одна окремо від іншої, кожен по своєму споживачеві.
А для тих, хто хоче побачити в очах Росії пізділ, тим дадуть послухати, яка Росія мирна та пухнаста.
Россия каким-то образом пытается напасть на Европу, ну, это бред, конечно, что там говорить.
А от Польщі та Прибалтиці, які є дійсно наступними цілями, будуть погрожувати ядеркою, аби вони боялися і не пручалися.
Включая возможные удары возмездия и даже ядерную составляющую.
Так само, до речі, було і перед вторгненням у нас. На нас лилося все те саме. В результаті вторгнення сталося. Запущені різні меседжі, які, здавалося б, заперечують один одного, але в результаті роблять одну й ту саму роботу. Знесилюють, обезброюють, обеззублюють Захід. І разом з ним і нас, як частину західної цивілізації.
Ну, представьте себе, вот земной шар трех цветов, цветов нашего флага. Так, ответ положительный, нет?
Спасибо большое. Именно на такой ответ и рассчитывал.
Да.
Спасибо большое.
Ну, это шутка. А может и не шутка, а может шутка, а может и не шутка.
Но, тем не менее, это шутка, конечно, но, значит, мы сами понимаем, что за всем этим стоит.
Все те саме. Але у цього потоку вербального тероризму є ще одна компонента. Це оскотинювання власного народу. Бо де це все відбувається, друзі? Куди це вийшов Медведєв розповідати про ядерні удари? Може, на військовий форум, чи на зустріч випускників військового училища, чи може на якусь сходку ветеранів так званої СВО терористичну? Ні, друзі, це знання. Освітній форум для школярів та студентів, форум для молоді. Бо вже із самого дитинства, ще з телячого віку, російський скот має бути заточений на винищення усіх сусідів. Чим більше заточений, тим краще. А зараз увага навіть не на слова Медведєва, а увага на відео, те, що відбувається позаду нього.
Поэтому именно на представителях Запада лежит вина, что идеалы послевоенного мироустройства, справедливого, безопасного и сбалансированного мира остались мечтами. Они обратились с подачи англосаксов в свою прямую противоположность. Были провалены возможности обеспечить безопасность Европы.
Цікаві цитати, які ми чули від Медведєва: «Трухлявый мировой порядок, умирающий мир, большая стая лающих собак из западной псарни, кучка бездомных нацистов-наркоманов, свора харкающих подсвинков». Це все медведівська новомова, яка, як ми бачимо, нормалізується уже серед молодого покоління. Таких слів ви не почуєте навіть від команди Трампа, у яких специфічні тези, так би мовити, вербальні останнім часом лунають. Ви знаєте, навіть у Совєтському Союзі, хоча і користувалися чимось подібним, але не з таким градусом. Це все, друзі, фашизація мас. Причому фашизація на ходу, аби система продовжувала і надалі себе відтворювати, аби наступні покоління вже жили із руським міром в головах і відтворювали самі себе у своїй ненависті до оточуючих і з бажанням вбивати. А потім ішли на м'ясні штурми без жодних запитань.
Наши войска, наши ребята идут вперед и освобождают одну территорию за другой, один населенный пункт за другим каждый день.
Сьогодні ми вчергове побачили, друзі, як росіяни звільняють українські міста та села. В Росії почалися заходи побєдобєсія. Таке враження, що вони кожним роком починаються все раніше та раніше. Мабуть, вони хочуть вийти на те, аби кожен день починати з «Катюші». І от уже традиційно побєдобєсні дати російські співаки, еліта так звана їхня, відзначає на руїнах українських міст. «З чого починається Родина?» – співає Валерія. Родина росіян починається з геноциду, і Росія це нормалізує.
Чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе.
І це буквально є картинкою в російському букварі. Ми це побачили на форумі «Знання» разом з Медведєвим. Це буквально те, чому вони хочуть навчатися. Мені здається, це все активно треба демонструвати за кордоном, на Заході, бо, як ми бачимо, ця ракова пухлина на тілі планети Земля досі не видалена, а значить, вона буде розширятися. Хоча Захід поки якось не збирається брати участі у її видаленні. Думає, ну, поболить і якось там саме мине. Не мине, тут тільки хірургічним шляхом. І, як ми бачимо, це все можуть зробити в результаті лише Збройні Сили України та українські спецслужби. Ось буквально днями сталася така цікава подія. Під Москвою в Балашисі був ліквідований Ярослав Москалик. Москалик – це прізвище, хоча й не лише. Генерал-лейтенант Збройних сил Росії. Москалик мешкав неподалік місця, де Просто от взяла і вибухнула машина. Ішов він повз і більше не йде. Не дійшов. Він мав 59 років і з 21-го року обіймав посаду у Генштабі Росії, де готував матеріали про війну в Україні для Путіна та міністра оборони Білоусова. Так би мовити, дісталися до Путіна через одне рукопожаття. Тож головне, аби більше москаликів ставали саме такими, яким зараз є Ярослав Москалик. А для цього ми маємо допомагати Збройним силам України і захищати наших захисників. Друзі, я продовжую збір на реби для 5-ї окремої штурмової бригади. Давайте допоможемо Збройним силам України зібрати на засоби радіоелектронної боротьби і захистимо тих, хто захищає нас. В першому закріпленому коментарі буде посилання на мінібанку. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па!